Але повертаючись до вашого початкового питання, що ж <clears throat> поєднує нас, ну, точніше не поєднує, а порівняльний аналіз нашої ядерної програми і нашої, і іранської. Як я вже казав, ми отримали максимально розвинутий ядерний кластер, ядерно-енергетичний кластер. І нам фактично треба його просто було розвивати і кристалізувати у вигляді цього ядерного напівциклу. Нам треба було додати лише декілька <clears throat> структурних елементів, чого у нас не було. У нас виробництво твелів, тепловиділяючих збірок, оцих там спікання ядерного палива в ці таблетки, оці виробництво конструкцій для твелів металургійних, металевих. І для цього у нас для цього були абсолютно всі промислові інгредієнти. У нас були хімічні підприємства, у нас були металургійні підприємства. Проблем взагалі ніяких з цим не мало бути. Ну і відповідно в Жовтих Водах видобування уранової руди. І тут у нас є свої вже гірничо-збагачувальні комбінати, які цим займаються, там східний гірничо-збагачувальний комбінат. І фактично треба було просто все це кристалізувати і інституційно оформити у ядерно-енергетичний кластер. Хоча, як ми бачимо, в Казахстані такі амбіції були, і вони дали позитивні результати.